У місті збираються створити вже другий будинок сімейного типу, в якому батьки-вихователі у форматі родини ставитимуть на ноги сиріт. Приміщення для цієї справи вже знайшли, а от гроші для його реконструкції ще шукають у бюджеті і серед меценатів.
Вартість проекту від мільйона, мільйон двісті до двох мільйонів гривень, звичайно. Я надію, що бюджет розвитку міста в цьому році нам вдасться закласти кошти для реалізації цього проекту. Ну і паралельно з цим ми все-таки надіємося, що відгукнуться небайдужі люди, які мають бажання, а головне можливість долучитися.
Місцеві мешканці обома руками за, щоб тут був будинок сімейного типу, бо наразі для них це будинок сміття і неприємностей.
Були бомжі, такі іноземці, не, не нашого такого, як то кажуть, європейського обличчя, були з торбами такими тими базарними. Тут ночували, приходили то на початках, коли ще були вікна і двері. Розумієте, а тепер вже то все повибивали, ви бачите, в якому стані.
Наразі у місті є лише один будинок сімейного типу, в області їх значно більше. Якщо посадовці знайдуть гроші, то дитячий сміх у покинутому будинку залунає вже цього року.